Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам за дві прем-ЛТшки Франції. Одна з них це другий рівень, всього-навсього пісочний другий рівень AM тридцять дев'ять GENDRON-SOMUA. Друга це сьомий рівень, уже більш такий ходовий, популярний AMX тринадцять п'ятдесят сім. Зараз розберемо ці дві машини, але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, почнемо огляд з другого рівня, з преміумної ЛТшки Франції другого рівня AM тридцять дев'ять GENDRON-SOMUA. Я її отримав з новорічних коробок у дві тисячі двадцятому році, тобто новорічний наступ дві тисячі двадцятого року. Там серед тих, е, прем-машин і іншого ігрового майна випадала ще ця ЛТшка другого рівня AM тридцять дев'ять GENDRON-SOMUA. До речі, її вартість у грі всього п'ятсот золота. Звісно, ВГ продає це все дорожче, вони накидають у набори, е, інших речей для того, щоб вони заважували більше, я так розумію. Що тут у нас? Ось бачите, завдання на ікс п'ять досвіду, наприклад, резерви ось по десять штук двох типів, екіпаж і слот в гаражі — це стандартно. І дивіться, компенсація повернення чомусь чотириста п'ятдесят було б, якби я, наприклад, захотів її забрати. Хоча, е, якщо зайти на T G G, оцінюється ця ЛТшка в п'ятсот золота, тому що це всього-навсього другий рівень. Але сьогодні не про це. Е, до речі, я зіграв на ній сьогодні бій на майстра. Друзі, зараз ви його побачите. Там, е, около тисячі дамагу, е, настріляв і фрагів, по-моєму, чотири. Зараз ви подивитесь, коротше кажучи, непоганий такий бій. Давайте тепер розберемо характеристики даної машини, але перед цим я просто-напросто хочу вам сказати за обладнання. Тут можна обирати на вибір або поліпшену вентиляцію для того, щоб апнути всі характеристики, або просвітлену оптику. Більше я варіантів особливо не можу бачити, тому що всього один слот. Якби було два слота, то тут би можна було подумати на рахунок малошумної системи вихлопу, але в нас скритість невелика. Зараз про це ми все поговоримо. Починаємо з живучості огляд, стандартно, традиційно, хоча тут, е, живучості взагалі немає, але тим не менш. Е, міцність нашої машини двісті вісімдесят одиниць, нічого такого, бронювання корпусу п'ятнадцять, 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 бронювання башти п'ятнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять. Тобто ніхто навіть не заморочувався. п'ятнадцять міліметрів з усіх ракурсів, дивіться, все пробивається. Практично ніколи в мене не було такого, щоб не пробили. Дуже рідко, друзі, дуже рідко. В основному в дев'яносто п'яти відсотках буде все заходити. З усіх ракурсів п'ятнадцять, дивіться, навіть не міняється. Там десь двадцять було, отут двадцять.
Отут двадцять і все. А так пробивається всіма. Коротше кажучи, живучості нема, зрозуміло, легкий танк. Тепер дивимося по вогневій потужності. Два типи снарядів. Стандартний у нас бронебійний снаряд, має середню шкоду всього двадцять сім одиниць. Тут барабана немає, друзі, якби був барабан, був би порядок. А так це просто циклічна гармата. Середнє пробування броні сорок шість міліметрів на близьких дистанціях і тридцять чотири міліметри на великих дистанціях, тобто п'ятсот метрів. дев'ятсот п'ятдесят метрів на секунду на швидкість польоту снаряду. Тут, до речі, по швидкості польоту снаряду дуже хороші показники, особливо як для другого рівня. Але середня шкода маленька, ну і пробивання, можна сказати, стандартне як для цього рівня. Підкаліберний снаряд у нас так само має середню шкоду двадцять сім одиниць, середнє пробування броні шістдесят вісім міліметрів, але це на близьких дистанціях, тому що на п'ятисот метрах воно втрачається від цього підкалібера до тридцяти п'яти міліметрів, тобто дуже втрачається, в половину практично. Але швидкість польоту снаряду тут взагалі, можна сказати, імбова, як для другого рівня, тому що тисяча сто вісімдесят вісім метрів на секунду. Це прекрасна швидкість польоту снаряду. Тепер дивимося по інших характеристиках вогневої потужності. Кути вертикального наведення мінус дванадцять плюс п'ятнадцять, тобто прекрасні кути як для опускання взагалі, можна сказати, навіть <clears throat> імбові. А по підніманню п'ятнадцять це просто стандарт. Час зведення один шістдесят шість класно. Стабілізація також у цієї машини непогана. нуль десять у нас в русі, нуль п'ятнадцять аж при повороті е, шасі. Тут колісна база на місці практично не розвертається, тому що, е, ну, коротше кажучи, для розвороту вам потрібно їхати все одно або вперед, або назад. Е, всі ви знаєте, це така механіка колісних машин. І нуль десять у нас при повороті самої башти. Тобто стабілізація дуже хороша при е, ходу і е, стабілізація дуже хороша при повороті самої башти. А от при повороті самого корпуса вона вже збільшена нуль п'ятнадцять. Це якщо підсумувати взагалі по цьому параметру. Розкид на сто метрів нуль тридцять дев'ять стандартна, як для цього рівня. Час заряджання гармати один дев'яносто три, тобто дуже швидко перезаряджаємося, але це з вентиляцією, з допайком і з бойовим братерством. Так би, звісно, було, мабуть, більше двох секунд. Д П М у нас середня шкода на хвилину вісімсот тридцять вісім. Навіть не можу сказати, чи це високий, чи це невисокий для другого рівня, тому що практично на них не граю. Коротше кажучи, якщо підсумувати по вогневій потужності, то в нас швидкострільна гармата з хорошою швидкістю польоту снаряду, але з маленькою альфою.
Ну і стандартним відносно пробиттям. Живучості у нас підсумували, немає ніякої, п'ятнадцять міліметрів з усіх ракурсів. Тепер по рухливості. Дивіться, у нас хоч машина й колісна, але у неї обмежена максимальна швидкість. Тобто питома потужність дуже хороша, тридцять один двадцять п'ять, наприклад, у такій комплектації, як у мене. Ну, це стандартно, тому що я дивлюсь, що нічого не збільшує її. А максимальна швидкість от п'ятдесят вперед, тридцять назад. Тобто тридцять назад це прекрасно, а п'ятдесят вперед це обмежено. Хотілося б як мінімум шістдесят п'ять кілометрів вперед, наприклад, для колісної, для такої машини, вона б, е, на ній би гралося набагато простіше і веселіше. п'ятдесят кілометрів це, можна сказати, стандарт, тому що в багатьох машин є, е, така максималка на цьому рівні. Це така максималка своєрідної естешки. Максимальний кут повороту коліс двадцять п'ять градусів, друзі. Тобто ми повертаємо, знаєте, як потяг своєрідний, ми не можемо різко розвертатися там, як багато гусеничних машин. Це такий своєрідний мінус, до якого треба звикнути. По скритості, дивіться, нерухома машина вісімнадцять двадцять два, під час руху чотирнадцять і чотири. Е, ну, скажу чесно, це невелике маскування, друзі. Це невелике маскування, це з камуфляжем. Е, у мене, звісно, не викачане маскування в екіпажу. Тут третій перк, е, качається. Маскування я не викачував для цієї машини, але не заважало, в принципі, викачати, тому що, е, періодично вам, е, прийдеться стояти і в кущиках. На такій машині броні немає, все зрозуміло, можна хоч здалеку настрілювати якийсь дамаг. І огляд у такій комплектації, як у мене, триста одинадцять метрів. У мене до цього, до речі, стояла альтернативна збірка, не з вентиляцією, як зараз, а з оптикою. І в тій комплектації огляд збільшувався десь до триста сорока метрів. Це, звісно, було набагато комфортніше, але я зараз збірочку поставив із вентиляцією для того, щоб швидкострільність була максимальною. Так мені поки що заходить. Я, звісно, дуже рідко на цій машині граю. З тих часів, як отримав, от трішечки покатав. І сьогодні буквально п'ять боїв для відео вирішив згадати, що це взагалі за машина. Плюс до того непоганий бій вийшов навіть на майстра. От така перша колекційна машина. Звісно, чи брати, чи не брати, це вирішуйте самі. Тобто, ну, сенсу великого немає. Тільки колекційна машинка для любителів. Я думаю, ті, хто хотіли її для колекції, вони брали ще із старих добрих часів коробочки. Друга машина це тринадцять п'ятдесят сім. Оця ЛТшка набагато цікавіша, звісно, тому що це сьомий рівень, і в цієї машини вже є своєрідна фішка. А фішка в неї це магазин, барабан, як його назвати, на вісім снарядів, і між пострілами у нас всього-навсього одна секунда.
Тобто за сім секунд ви зможете нанести сімсот двадцять одиниць шкоди. Це доволі непогана штука. Давайте традиційно подивимося бронювання даної машини. Тут також живучості ніякої немає. Дивіться, міцність нашої машини вісімсот дев'яносто одиниць, тобто небагато. Бронювання корпуса п'ятдесят, двадцять, п'ятнадцять, бронювання башти сорок, двадцять, двадцять. Тобто ми усвідомлюємо, що практично броня відсутня. п'ятдесят, п'ятнадцять, тридцять один, тридцять три міліметри. Тобто ви розумієте, будуть пробувати з усіх ракурсів по максимуму, і навіть фугаси будуть проходити дуже часто. Звісно, в залежності від того, куди влучать. Тепер давайте вогневу потужність розбирати. Два типи снарядів. Тут немає фугасних снарядів, тому що в них, е, би і не було ніякого сенсу. Дуже маленький калібр, все зрозуміло, альфа маленька. А, значить, бронебійні снаряди у нас мають середню шкоду дев'яносто одиниць, тобто небагато. А, середнє пробування броні сто сорок три міліметри на близьких дистанціях, на великих дистанціях бронепробиття падає до ста двадцяти дев'яти міліметрів. Швидкість польоту дуже класна, тисяча сто сорок один, це прекрасна швидкість польоту, друзі. От комфортно відігравати на таких машинах, що тобі не треба брати дуже велике випередження. По підкаліберах ситуація краща на рахунок середнього пробування броні, тому що воно виростає до ста дев'яноста п'яти, е, міліметрів, але є один такий відчутний мінус. На великих дистанціях це пробиття падає до ста п'ятдесяти одного міліметра, тобто величеньке таке, е, втрачання бронепробиття на відстані. Е, по швидкості польоту тут взагалі дуже прекрасно, тисяча чотириста шістдесят три. Дуже прекрасна швидкість польоту. Тепер по гарматі. Наша фішка, те, що я вже і казав, це барабан на вісім снарядів. Він перезаряджається в такій комплектації, як у мене, за чотирнадцять двадцять п'ять, тобто не дуже довго, і потім впродовж семи секунд, тобто з ка де між пострілами в одну секунду, ви зможете випускати ці снарядики з середньою шкодою на дев'яносто одиниць. До речі, середня шкода на хвилину в цієї машини доволі непогана, дві тисячі тридцять три, е, одиниці. Як для барабанної машини та ще й сьомого рівня, це прекрасний Д П М. Розкид на сто метрів нуль тридцять чотири, час зведення два нуль шість, тобто непоганий. По стабілізації у нас в русі нуль тринадцять, при повороті шасі нуль тринадцять і при повороті самої башти нуль десять. Тобто непогана стабілізація, друзі. Це не сама ідеальна, але доволі хороша. Звісно, у нас швидкість непогана, величенька, якщо ми її набираємо, то все одно розкид є, і особливо розкид буде під час ведення вогню, тобто за одну секунду ви не будете встигати дозводитися. Якщо ви будете, наприклад, вести вогонь на близьких дистанціях, то там без проблем, ви практично завжди будете влучати. Якщо на великих дистанціях, то все ж таки десь, е, п'ятдесят на п'ятдесят буде у вас проходити. От така у нас машинка із фішкою головною барабаном на вісім снарядів. Прикольна штука.
По живучості її немає, повторяюся, по рухливості дивимося, шістдесят п'ять вперед, двадцять два назад, але, друзі, це з турбонагнітачем. У нас максимальна швидкість в стоці обмежена шістдесятьма кілометрами вперед. Питома потужність тут невисока, із турбонагнітачем виходить вісімнадцять нуль п'ять. Так би було ще гірше, приблизно десь би було шістнадцять дев'яносто, друзі. Тобто ви самі усвідомлюєте, як для ЛТшки це погана питома потужність, це скоріше показник такої СТшки початкової, хорошої просто СТшки. А для ЛТшки це мало, це мало, хай би максималка і така залишалася, але питома потужність тут обмежена. Я так розумію, це спеціально зроблено, тому що вона взагалі тоді імбувала. І так можна на ній, скажу чесно, крутити навіть багатьох і так далі, і так далі. Є дуже такі класні фанові бої. Цю я ЛТшку можу, звісно, рекомендувати для задоволення. Швидкість повороту шасі п'ятдесят п'ять нуль сім, тобто такий непоганий показник, нічого не можу сказати. Єдине, що це по динаміці, це вісімнадцять нуль п'ять питома потужність. Це відчувається, друзі. Навіть не максималка шістдесят, тому що от турбач поставили, турбонагнітач шістдесят п'ять вже, вже більш-менш, знаєте, можна ганяти, але питома потужність обмежена і це відчувається, тому що набираєте швидкість ви не так, як хочеться. По скритості сорок три вісімдесят один у такій комплектації, як у мене, це нерухома машина, і під час руху сорок три вісімдесят один так само. Тобто непогана скритість. По спостереженню чотириста сімдесят вісім метрів. Але тут просвітлена оптика в мене встановлена, плюс сорок сім метрів вона дає, навичка бойове братерство плюс десять, навичка радіоперехоплення плюс чотирнадцять і міцна кава плюс сімнадцять. До речі, по обладнанню я не говорив, у мене в першому слоті просвітлена оптика для того, щоб підняти огляд, у другому турбонагнітач для того, щоб апнути динаміку. І третій слот малошумна система вихлопу, це для того, щоб підняти показник маскування. До речі, тут в екіпажа, окрім бойового братерства, є і маскування навичка. Доволі непогана, тому що вона е, дуже добре апає цей показник. От такі от, друзі, справи. Пишіть, у кого є ці машини. Я думаю, в багатьох людей є ці машини. Сьогодні немає ніяких новин, таких екстраординарних, класних, та взагалі немає новин. Подивився так по новинних ресурсах, нічого такого цікавого немає. Тому я вирішив просто-напросто зробити огляди на ці дві машинки. Всім дякую, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.